Серйозна помилка. Подивимося, тут можна казати про цю помилку лише після 90-ї. Дивимось пенальті.
Удар Душана Савича. Душан Савич і парирує в нас голкіпер arzanov. На добивання arzanov забиває. Забиває все-таки справедливість, фортуна, доля. Називайте це як хочете. В цьому епізоді не на стороні Ужгородської Говерли. Двічі не пощастило. Двічі не пощастило гравцям Говерли. Але відзначаємо, що Бабенко витягнув цей пенальті, витягнув цей удар. Ну і arzanov зіграв на добиванні.
Другий м'яч Аржанова у цьому чемпіонаті, другий м'яч у складі Луцької Волині. Ну що ж, шановні друзі, 41 хвилина, рахунок 1-0 на користь Луцької Волині. Рахунок став 1-0 після 11-метрового пенальті, якого все ж таки насправді не було. У обличчя м'яч влучив, тут помилка арбітрів.
Ну, Савич пробив досить неоковирно і arzanov добив, але подивіться, я як професор пробив головою, від стійки забив. І Бабенко, зрозуміло, все-таки врятував він свою.